Вітаю вас, малята! Ану послухайте на загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, звісно, це зимонька зима, на дворі зараз зима. Мої розумнички, послухайте ще одну загадку. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона. Так, звісно, сніжинка, молодці малята. Сьогодні ми будемо ліпити чарівну сніжинку. Давайте розімнемо трішки пальчики. Приготувались? 1, 2, 3. Почали! Повторюйте за мною. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Без черевичків та й без шапки. Ой! Я впевнена, що у вас все вийшло. Чекаю на фотографії ваших робіт. До побачення, малята!